Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам пограти з геометричними фігурами. Але вони живуть в країні математика. І перш ніж відправитись до них, пропоную вам згадати їх. Відгадайте про них загадки. Ось стою і не стрибаю, жодного кута не маю. Як ви гадаєте, що це? Вірно, круг та овал. Маю собі три кути, три вершини й сторони. Хто це? Вірно, трикутник. А я в сторони простяг відрізки, поміж ними чотири кути, як ріжки. Хто це? Звісно, квадрат та прямокутник. Молодці, можемо вирушати. Діти, але запам'ятайте, що геометричні фігури вони можуть бути різні за формою, кольором та розміром. Друзі, подивіться, перед нами з'явилася стежинка, яку нам потрібно пройти. Вона викладена з геометричних фігур. Давайте назвемо їх.
Трикутник, круг, прямокутник, овал, квадрат.
Щоб пройти далі, нам можна йти лише по зеленим трикутникам. І в цьому нам допоможе наш помічник котик-муркотик.
Молодець! Все вірно робиш. Діти, а що це за такий звук? Мабуть, наш котик невірно стрибнув. Нам потрібно на зелені трикутники. А куди він стрибнув? Так, на голубий овал. Давай виправляйся. Так тримати. Як вправно ти все це робиш. Молодець.
Молодці, ми впоралися. Йдемо далі.
Діти, фігури хочуть пограти з нами в футбол. Давайте починати.
Аркуш паперу – це поле, а кола різного кольору – це м'ячі. Розташуйте м'ячі так. Синій в центрі поля, жовтий в лівому верхньому куті, зелений в правому нижньому, червоний в лівому нижньому та помаранчевий в верхньому правому куті. Молодці, діти! А зараз давайте порахуємо, скільки м'ячів ми викатали на поле. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 м'ячів. Кількість м'ячів позначаємо цифрою 5. Йдемо далі.
А зараз пропоную викласти картинку з геометричних фігур для наших друзів у подарунок.
У нас є такі геометричні фігури. Овал червоного кольору, великий трикутник голубого, круг жовтого кольору і два маленьких трикутника зеленого. Що ж можна зробити з цих фігур? Давайте подивимось. Спочатку беремо великий голубий трикутник, на його вершину ставимо круг. На круг два маленьких трикутника зеленого кольору. І біля великого голубого трикутника ставимо овал. Хто ж в нас вийшов? Дітки, подивіться. Так це ж наш котик-муркотик. Діти, а давайте порахуємо, скільки геометричних фігур ми використали. 1, 2, 3, 4, 5. Ми використали 5 фігур. Кількість геометричних фігур позначається цифрою 5.
Діти, геометричним фігурам дуже сподобалося грати з вами, але нам час вирушати. Тож скажемо до нових зустрічей фігурам. Ми обов'язково повернемося. Діти, а ви вдома складіть з геометричних фігур картинку, яка вам дуже сподобається, і надішліть нам світлину. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.